Ви слухаєте запис розмови на Громадському радіо. У студії працює Олег Климчук. Європейський парламент схвалив законопроєкт щодо регулювання штучного інтелекту. Які ці зміни? Як через реакції можна прогнозувати ідеї і думки людини? Як свідомість людей перетворилася на поле бою для штучного інтелекту? Про це розповідає наш гість Олесь Петрів, технічний директор і співзасновник компанії Reface. Пане Олесю, скажіть, будь ласка, наскільки цей документ є новаційний для Європейського Союзу? Наскільки регулювання штучного інтелекту вже дійшло до того рівня, до того розуміння, що людина так, починає розуміти, що створивши штучний інтелект, вона створила щось не завжди добре і може від цього постраждати. Європейці довго йшли до таких кроків?
Ну, дивіться, тут як з будь-яким інструментом, штучний інтелект не є якимось особливим винятком, окрім того, що темпи поширення певного інструменту можуть бути в десятки, а то й в сотні, а то й в сотні тисяч разів більш, ніж темпи поширення будь-якого інструменту, коли-небудь винайденим людством. Відповідно, і вплив на соціум, на економіку, на політику і так далі може бути доволі непередбачуваним. І для того, щоб ми не опинилися в ситуації, коли вже пізно щось робити, особливо після доволі гучної демонстрації можливостей, наприклад, великих лінгвістичних моделей, як після релізу ChatGPT і багатьох інших аналогічних моделей, всі всерйоз задумались над тим, який це матиме вплив на соціум, на економіку, і що варто регулювати, що не варто регулювати, оскільки це теж не така чорно-біла сфера, як здається.
Угу.
Акт, який був прийнятий, це в першу чергу однозначний сигнал всім країнам-членам Євросоюзу, а також країнам, які розглядають потенційно членство в Євросоюзі, а Україна розглядає.
Тобто нас, так.
Так. Це чіткий сигнал щодо того, яким чином потрібно врегулювати своє внутрішнє законодавство так, щоб адаптувати методи впровадження, використання і контролю за використанням інструментів штучного інтелекту в своїй країні відповідно до тих цінностей, які визначаються в Євросоюзі. В Китаї, в Сполучених Штатах це дещо відмінні цінності. І те, що вважається, наприклад, в Євросоюзі як технології, умовно, з червоної зони, які повинні або бути заборонені, або піддаватися повному контролю з боку великої кількості і там і організацій, приватних, державних, недержавних і так далі. Наприклад, ті ж самі речі в Китаї абсолютно легальні, навпаки, ще й досить активно форсяться самою державою. І в Сполучених Штатах аналогічно певні речі, знову ж таки, в залежності від штату, бо в Сполучених Штатах регуляція доволі варіюється в залежності від штату, і те, що в одних штатах повністю заборонено, в інших штатах, навпаки, скажімо так, ледь не пропагується в пришвидшенні імплементації тих чи інших речей. Заборонити все, зрозуміло, що не можна. Чому? Через те, що штучний інтелект – це зброя 21 століття, і великий перерозподіл сил, який зараз ми вже бачимо, почав відбуватися, він, власне, його результат буде визначений тим, хто навчиться ефективніше використовувати системи штучного інтелекту як зброю, як методи контролю над населенням, і зможе як інструменти для пропаганди, для контролю над психічним станом людей, і зможе це імплементувати таким чином, щоб люди самі захотіли, щоб системи штучного інтелекту отримали повний контроль над їхнім життям, плюс цього не боялися. І, власне, Сполучені Штати, Євросоюз, Росія, там, Індія, Арабський світ і Китай, кожен має свою точку зору на те, як це має бути імплементовано. А Україна бачить, принаймні поки що, скажімо так, хилиться в бік європейського бачення, але для того, щоб це не просто було умовно якесь бажання, потрібно буде почати розробляти величезну кількість законопроектів, законів, підзаконних актів і так далі, які адаптують величезну кількість законів, які вже наявні в Україні, введуть величезну кількість нових термінів в юридичний лексикон, який в нас просто в законодавстві просто немає, оскільки воно, на жаль, все ще доволі відстале і десь бультихається на рівні початку нульових.
Пане Олесю, ага.
І система... Так.
Ви кажете, для європейців є ціла така смуга червоної зони, що хочуть заборонити. А можете навести прикладів кілька, що європейці не хочуть бачити від штучного інтелекту?
Наприклад, повністю автоматизовані системи розпізнавання і деанонімізації і трекінгу людей за допомогою систем Computer Vision.
Тобто, наприклад, те, в що Китай інвестовує мільярди доларів в...
Через камери спостереження.
Так. Тобто, digital тоталітарна система, де кожна людина 24/7 стрекається або телефонами, або зовнішніми камерами, всі її дії звіряються, аналізуються, їй там висовуються певні соціальні рейтинги, внаслідку цих соціальних рейтингів до неї застосовуються якісь санкції або бенефіти.
Угу.
І от, зокрема, виходячи з того, що озвучено в акті, виглядає, що європейське бачення, що це, як то кажуть, red flag, це те, чого точно в Європі не хочуть бачити і куди не хочуть прямувати. Відповідно, будь-які системи, які потенційно можуть перетворитися в таку систему деанонімізації, спостереження і контролю над персональними даними людей, будуть піддані або забороні на імплементацію і впровадження, або дуже жорсткому контролю з боку держави і громадських організацій.
Ось я читаю там в переліку ще інших заборон, згадується також заборона на моніторинг емоцій людей на роботі або у навчальних закладах. А як це може впливати потім на цих самих людей? От людина сумна, чи весела, чи там сердита.
Емоційний відклик – це один із найцінніших сигналів, які можна отримати від людини, оскільки скажімо так, збираючи дані емоційної реакції людини впродовж її життя на різні візуальні, аудіальні, тактильні чи ще якісь подразники, ми можемо програмувати людину. Можна розробити систему штучного інтелекту, яка повністю буде програмувати людину як робота. Тобто можна програмувати виникнення певних думок, виникнення певних ідей. І оскільки емоційний відклик – це, по суті, інтерфейс до програмування людей, на основі аналізу подібних даних працює більшість всієї індустрії маркетингу і так далі. І якщо це повністю автоматизувати і віддати не людям, а алгоритмам, які можуть просто, яким якась компанія або якась держава чи якась організація може просто поставити метричну ціль. Максимізуй мені такий-то, такий-то показник на такій-то, такій-то аудиторії людей, використовуючи, наприклад, рекламні банери або заголовки фейкових новин, аналізуючи ті чи інші там емоційні відклики. І системи штучного інтелекту неймовірно ефективні в максимізації доволі чітких метричних якихось показників. Чи то кількість лайків, чи то якість там зображення і так далі. Як тільки це можна перевести в якусь зрозумілу метрику, система штучного інтелекту може її максимізувати. От тільки система штучного інтелекту, як правило, оптимізована для максимізації одного такого показника, вона абсолютно не враховує мільярди інших нюансів, які враховує людина, зокрема там етичні аспекти і так далі. І відповідно Автоматизовуючи програмування людей, ну, ми можемо, самі цього не усвідомлюючи, намагаючись просто збільшити рівень продаж там якоїсь солодкої водички, призвести до, ну, катастрофи.
Угу.
Причому катастроф, про які ми навіть не можемо собі уявити.
Ну ось я хочу приклад якийсь такий більш конкретніший навести, можливо, обговоримо його.
Відповідно, так.
Я дивлюся у себе на телефоні рекламу якогось йогурту, наприклад, там, так? І вона мені подобається, в мене з'являються емоції позитивні. Якщо в цей час увімкнена камера на моєму телефоні, ці емоції можуть передаватися в якийсь центр, куди збираються ці дані. Так? І таких людей є мільйони, там, десятки мільйонів. Ну, побачили вони, що мені подобається ця реклама. Хіба це означає, що мені подобається цей продукт?
Дивіться, задача компанії не в тому, щоб вам щось подобалось. Задача компанії – заробити гроші.
Так.
На вас можна заробити гроші декількома способами. Можна заробити гроші за рахунок того, що ви побачите рекламу і підете купити цей товар. Можна заробити на вас гроші за рахунок того, що ви, наприклад, обуритесь цій рекламі, вона викличе у вас дуже негативний емоційний відклик, ви візьмете і поширите цю рекламу своїм якимось коментарем десь в якійсь групі. Таким чином, збільшивши безплатну кількість контактів інших користувачів з цим контентом.
Ага.
І заробите компанії. Тобто, неважливо, які емоції, будь-які.
Ведмежу послугу. Розширю їхні потенційних споживачів реклами, наприклад.
Так,
Так?
будь-які емоції – це ресурс. Якщо система може викликати в людей емоції, цей ресурс можна направити на досягнення тої чи іншої цілі. От. Але для того, щоб контролювати, потрібно вміти аналізувати зворотній відклик. Відповідно, саме через це особлива увага наділяється аналізу емоційного відклику людей на ті чи інші подразники.
Сьогодні багато уваги приділяють неправдивим, брехливим новинам, фейковим новинам. Так? І якщо частину новин почне генерувати штучний інтелект, а це вже є, ці випадки ми бачимо, то нас може очікувати хвиля фейкових новин, які ми потонемо, і де тоді ставити той бар'єр, де людина, як людині розпізнати дійсно? От, якщо ми там послухаємо якогось політика, який відверто бреше, ну то ми знаємо цього політика пару років, і ми кажемо, та він бреше, щоб він не говорив. Або навпаки кажемо, так, треба прислухатись, можливо, в цьому щось є. А якщо <laughs> це буде такий цунамі фейків?
Ну, по-перше, це тут цунамі вже йде. Тобто це не те, що буде в майбутньому, це те, що вже відбувається всюди.
Вже.
І я думаю, люди, які там підписані на багато різноманітних телеграм-каналів, кожного дня бачать шторми дезінформації, яка ллється з усіх сторін, хитають емоційно в той чи інший бік.
різноманітні ІПСО з усіх сторін. Оскільки, по суті, зараз там свідомість людей стала іще одним доволі важливим полем бою, бо від того, що люди думають і що люди говорять в Твіттері, врешті-решт залежить, чи є ресурси для того, щоб, наприклад, мати ППО для захисту від ракет. А, відповідно, якщо можна зробити так, щоб люди щось писали в Твіттері, неважливо, правда це чи неправда, то можна досягнути якихось там своїх поставлених цілей. І Росія це використовує давним-давно, ну, це не щось нове. Моя рекомендація – це відразу перейти до фази прийняття. Тобто торг і заперечення вже пізно. Прийняти той факт, що ми вже живемо в епоху абсолютної дезінформації. Якщо ви це не вірите, просто зайдіть в Твіттер під випадковим аккаунтом і просто походіть по випадкових сторінках для того, щоб зрозуміти, що ми вже давно живемо в епоху тотальної дезінформації. І прийняти за факт, що будь-яка інформація за визначенням, ну, скажімо так, дефолтний стан, тобто якоїсь інформації, яку ви споживаєте в інтернеті, це брехня. Презумпція брехні, поки не доведене протилежне. Протилежне може бути доведено або апеляцією до певного інституту авторитету, тобто коли джерело інформації, поширюючи цю інформацію, підтверджує, що воно ризикує чимось цінним. Авторитетом видання, авторитетом своєї персони і так далі. І справді цей ризик наявний. Вірити інформації можна тільки також за умови ознайомлення з альтернативними джерелами інформації. І зараз все більше і більше з'являються новинні ресурси, точніше, це не новинні ресурси, а системи, які з допомогою систем штучного інтелекту агрегують новини про одні й ті ж самі події на різному політичному спектрі, де про одну ту ж саму подію можна подивитися, як про неї пишуть там ультраліві, ультраправі, центристи, там такі-сякі, російські, українські різні видання, побачити з багатьох сторін, хто в який бік тягне цього воза, і вже на основі цього робити якийсь висновок.
Новини, так.
Епоха, коли можна було просто прочитати статтю, довіритись автору цієї статті і вважати, що ви отримали щось цінне, а не навпаки шкідливе, вона пройшла. І з цим просто треба, ну це треба просто прийняти і розуміти, що там, на жаль, ми живемо в таку епоху.
А наскільки людині вдасться залишитися людиною у такому середовищі? Ну, це питання не до вас особисто, воно не є дуже таке конкретне, це скоріше якесь, не знаю, філософське запитання. Так? Треба, щоб дорослі люди вміли хоча б якось логічно мислити, розуміти, оце може бути, цього не може бути, що вночі сонце не світить, <laughs> навіть якщо тобі покажуть, що в третій ночі зійшло сонце десь.
Ресурс, так.
Це. Ну, я просто боюся загубитися в цьому всьому.
Так, але, скажімо так, в людини є мозок для того, щоб аналізувати вхідну інформацію. Так само в людини є природній імунітет для того, щоб, наприклад, захищатися від певних вірусів і бактерій. Що люди роблять, що людство робить, коли стикається з вірусом або бактерією, яку природній людський імунітет нормально побороти швидко не може, і це призводить там до пандемії і так далі. Люди за допомогою технологій розробляють вакцини, розробляють біологічні алгоритми, які дозволяють побороти нову загрозу. Тут аналогічно. Системи штучного інтелекту, які здатні згенерувати візуальний, аудіальний, чи ще якийсь текстовий, чи ще якийсь контент, який, ну, фактично неможливо відрізнити від реальної там фотографії чи написаного кимось листа. Ці ж самі системи можуть допомогти нам витрачати менше ресурсу для того, щоб аналізувати вхідний потік інформації. Бо ключова проблема хвиль дезінформації в тому, що затрати енергії на створення одиниці дезінформації набагато менші, ніж затрати людського часу і персональної енергії конкретної людини на те, щоб відрізнити, це правда чи брехня. Оскільки я там за хвилину можу згенерувати тисячі статей абсолютно фейкових, але людині доведеться витратити неймовірну кількість часу для того, щоб зрозуміти, що взагалі тут щось не так, то завжди в такій грі перевага на боці того, хто використовує технологію в поганому напрямку. Відповідно, без використання систем штучного інтелекту для захисту, тобто, по суті, конструювання такого собі інформаційного персонального антивіруса, ну, ми точно не зможемо. Тут не можна покладатися на інформаційну гігієну, там, рівень освіти і так далі, через те, що банально у нас так.
Тобто, пане Олесь, ви хочете сказати, що будуть лабораторії, які будуть програмувати системи штучного інтелекту на дезінформацію, і будуть лабораторії, які <laughs> програмуватимуть навпаки на розвінчання і пошук правди, так?
Так, і вони не будуть, вони вже є, це вже відбувається, причому дуже стрімкими темпами.
Вони вже є. Я нагадаю, з ким ми спілкуємося. Це Олесь Петрів, технічний директор і співзасновник компанії Reface, і тема нашої розмови – регулювання штучного інтелекту в Європейському Союзі і як це відобразиться на Україні. <laughs> До речі, як це відобразиться на Україні, я не знаю. У нас зараз інші проблеми в суспільстві.
А ваша порада до уряду.
Так, але навіть в контексті наших проблем, ці ж наші, назвемо їх так, північними сусідами, активно використовують і великі лінгвістичні моделі для аналізу великої кількості даних, для посівів дезінформаційних вкидів, а потім автоматизованому аналізі того, що людям заходить, що не заходить, що більше розкачує соціум в Україні, що менше розкачує. Якщо раніше це робилося арміями так званих оцих гольгінських тролів, де це прям люди були, то зараз це все поставлено на конвеєр, і ну, один-два дата-інженери можуть керувати системою, яка продукує просто кілотонни візуального, текстового і так далі контенту, який самоадаптовується. І ми вчимось від цього захищатися. І не тільки Україна, просто в Україні це особливо чітко видно. Ну, але в принципі, 24-й рік, рік, в якому ледь найбільша кількість місцевих або президентських виборів по всьому світу, ну, це буквально буде рік дезінформації, де будь-яку спробу маніпуляції людською колективною свідомістю кожен, хто в цьому буде зацікавлений, буде намагатися використати. І про це просто потрібно розуміти. Цього не варто боятися, а просто розуміти, так, ну, таке відбувається. Коли летить ракета, потрібно йти там в підвал, щоб бути в безпеці. Коли заходиш в інтернет, перше згадай, що там абсолютно все брехня, поки не доведено протилежно. Навіть якщо це тобі пише твоя рідна мама в Телеграмі.
Пане Олесю, останнє коротеньке запитання, бо у нас лишається буквально 1,5 хвилинки. Скажіть, а може появитися в людства така ось якась течія філософська? Не користуватися електронними засобами інформації, не цікавитися інформацією, а жити іншим життям. Ну, як колись були там стоїки, циніки, інші.
Ну, такі насправді течії є ледь не в кожній країні, всі часи. Питання в іншому, чи зможуть такі течії в умовах сучасного світу, який неймовірно зав'язаний на глобальний ринок і так далі, чи зможуть вони бути, скажімо так, самопідтримуючими, чи зможуть вони акумулювати достатню кількість ресурсу для того, щоб продовжувати своє функціонування, збільшувати кількість своїх послідовників і при цьому не перетворитися в чергові або секти, які заробляють гроші, чи в якісь... Ну, світ бачив дуже багато таких історій, тому, якщо чесно, моя особиста думка, не на даному етапі.
Зрозумів. Ага.
Але через певний час однозначно.
Дякую. Це була розмова на хвилі Громадського радіо. При мікрофоні був Олег Климчук. А нашим гостем був технічний директор і співзасновник компанії Reface Олесь Петрів.